Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу до подорожі у молодик десятого березня. десятого березня у неділю, тридцятий лунний день, День подяки, світлий день. Завдання дня – перебувати у любові та злагоді з собою та миром. Змиваємо з себе все старе, позбавляємося непотрібного, прощаємо кривдників. Подякуйте місяцю, що минає, за уроки та відкриття, які він приніс. Напишіть подяку місяцю. Приготуйтеся вступити на новий виток життя з чистим серцем та з ясними думками. Символ тридцятого лунного дня – лебідь. Це символ чистоти, шляхетності, мудрості та досконалості. Добре провести практику «Відкрите серце». Практика проста. Зробіть її та напишіть про свої відчуття. Посилання на практику знайдете під відео. Молодик десятого березня об одинадцятій нуль нуль. Молодий місяць – це оновлення, обнулення негативу минулого лунного місяця. Це час для зародження чогось нового. Молодий місяць – це чудовий час, який дає можливості самовизначитися і отримати хороший старт. Посадіть насіння чогось нового, звільнившись від минулого. Починається новий лунний місяць, а це нові цілі та задачі на місяць. Загадайте бажання, встановіть намір чи вирішите розпочати новий проект. Можуть приходити нові ідеї, пришвидшитись пошук потрібної інформації, потрібних людей та ініціатива. Це момент трансформувати негативні думки та переконання. Ментальна активність прагне творчо проявлятися. Відбувається очищення на духовному рівні, оновлення та формування творчих планів та планів на наступний місяць. Старе йде безповоротно та звільняє місце новому. Вважайте молодик не лише новим початком, а й часом, коли потрібно зібратися з силами, щоб почати щось заново, з чистого листа. Життя змінюється, звільніть місце від нерішучості, залежності від чужих думок, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, які не приносять задоволення. Але кожне рішення, що приймається, має бути ретельно продуманим. Використовуйте цей час для повного перезавантаження. Уявіть, що ви заряджаєтеся енергією молодого місяця.
Подумки відкиньте всі небажані думки та зайве барахло. Молодий місяць в рибах. Риби – це наймістичніший знак зодіаку, і це вносить нотки містики у наше життя. Риби зібрали досвід усіх знаків зодіаку, вони бачать всю картину цілком і завершують зодіакальне коло. Звичайно, це найкращий період для підбиття підсумків астрономічного та астрологічного року, висновків, період, коли можна подивитися назад, озирнутися і побачити, що досягнуто, як досягнуто, зрозуміти, щоб побачити помилки, зробити висновки, щоб не наступати на ті самі граблі у майбутньому. Цей рік є енергетично складним, трансформаційним. Перехід Плутона до Водолія внесе свої корективи, тому важливо трансформувати негативні програми, відсікати все непотрібне. Плюс це ще високосний рік, також вважається роком змін. двадцятого березня – весняне рівнодення та новий астрологічний і астрономічний рік, а двадцять п'ятого березня – лунне затемнення, а молодий місяць відкриває врата коридора затемнень. Вже з молодого місяця можуть відбуватися події, які вкажуть, що буде відбуватися в коридорі затемнень. Вже за цими показниками можна зрозуміти, що період досить серйозний для того, щоб звернути увагу на події, що відбуваються, аналізувати ситуацію, особливо якщо вона напружена. Але хоч би що відбувалося в житті, все залежить від наших реакцій, емоційного стану. Тому період молодика в рибах, особливо дні перед молодиком, дають можливість поринути всередину себе, заглибитися в глибини своєї підсвідомості, поговорити зі своєю душею наодинці, почути, що ж хоче душа. У багатьох може бути сонний стан, хтось бачить не такі сни, як звичайно, і тут теж можуть бути відповіді на питання. Знак риб виражений, тут знаходиться і управитель риб Нептун, і Сонце, Сатурн, Луна, і за кілька годин до нового місяця Меркурій вийшов із знаку риб і перейшов в Овен. Знак риби – це про таємниці, містику, духовність, меценатство, творчість, альтруїзм, дуже розвинену інтуїцію, чутливість, милосердя, романтику, мрії. У негативі це ілюзії, самообман, хитрість, дволикість, таємність, почуття провини. І якщо щось з негативних варіантів у вас проскакує, то це чудова можливість трансформувати негативні якості риб у цей молодий місяць. Управитель молодика та знаку риб Нептун Посейдон у грецькій міфології – бог морів та океанів, риби – знак стихії води і асоціюються з глибинами, емоційністю. Нептун відповідає за колективне несвідоме, за наші мрії, підсвідомими процесами, надглибинними пластами, посилює яскравість нашої уяви та дарує нам натхнення, креатив. Через енергії Нептуна ми спілкуємося з вищими силами, отримуємо осяяння, інтуїтивне прозріння. Тому в молодий місяць в рибах може посилитися мрійливість, підсвідомі процеси, переключає нас на внутрішній світ, щоб ми пізнали самих себе, уточнили свої цілі, зрозуміли, що хочемо від життя. У молодику Водолії ми ставили ментальні програми життя, а зараз це нові програми душі. Тому ми говоримо про усамітнення, щоб побути наодинці з душею, поговорити з душею, почути її потреби, тобто почути свою інтуїцію, інтуїтивно зрозуміти той шлях, який ми для себе обираємо. Чи віримо ми в себе, чи віримо у свої сили і наскільки наш шлях відповідає духовним принципам. Багатьом важко залишитися віч на віч із собою. У цьому випадку зовнішній світ буде відображати внутрішній, що може призвести до внутрішньої напруги і зовнішнім не дуже гармонічним подіям. Змінюємося зсередини, і тоді світ у відповідь дзеркалитиме зовсім інші якості. Відповіді можуть приходити у вигляді осяянь, у снах. Важливо зрозуміти свої справжні бажання та потреби. Це ті зерна, які протягом року розвиватимуться і зростатимуть у плоди. А розуміння себе дасть прискорення у реалізації бажаного. Приділіть собі час. Дуже добре в цей період працюють молитви, медитація. Це допоможе встановити тісний зв'язок з підсвідомістю і розвивати свою інтуїцію. Точка молодика у поєднанні з Нептуном. Аспект починає включатися, посилить інтуїцію, творче натхнення, уяву, мрійливість, візуалізацію. Зворотний бік цього з'єднання можна стати жертвою інтриг, шахрайства, обманів. У молодик луну не видно, вона захована, у тіні, так і ми можемо легко обдуритися. Тому краще слухайте приємну музику, медитуйте, візуалізуйте, занурюйтесь у свої мрії, відпочивайте, але не робіть рішучих дій у момент молодика. Точка молодика знаходиться у гармонійних аспектах з Ураном, а ця планета приносить зміни, швидкі та несподівані, що стимулюватиме ділову активність, надасть рішучості, підприємливості, швидкого просування. Ще більше прискорення буде після дня весняного рівнодення. Аспект гармонійний, аспект відкритих дверей. Нові можливості можуть принести незвичайні обставини і несподівано. Тому сміливі рішучі оновлення життя не матимуть руйнівного характеру. І бажано самим ініціювати зміни, більш рішуче звільнятися від обмежень, від застарілих патернів поведінки. Але світила входять до творчого трикутника, в якому бере участь Чорна луна. Сонце – це наша індивідуальність, творчий імпульс. Ліліт – наші спокуси, страхи, помилки минулих втілень. Ліліт у Діві може посилити критиканство, зайву деталізацію, завищення своєї значущості, можливе посилення дратівливості з найменших приводів, порівняння своїх інтелектуальних здібностей з іншими, бажання контролювати інших, трудоголізм. Тому тримайте баланс. Це можливість попрацювати із гординею, самовираженням, страхами, невпевненістю у собі та у свої сили, ілюзіями, зайвою авторитарністю. Але плюс у тому, що можна побачити причину конфліктів та знайти винного. Важливо займатися тим, що надихає, дослідницькою діяльністю, нестандартно по-новому дивитися на ситуації, прагнути позитивних змін і, найголовніше, поєднувати різні методи та напрямки, діяти нестандартно, не так, як завжди. Нервова система за участю Ліліт може також бути напружена. Це підвищена збудливість, нервові зриви, конфлікти. З одного боку, це можливість побачити свої тіньові сторони, те, що глибоко всередині було приховано довгий час. А з іншого боку, це можливість побачити всі тіньові сторони, зрозуміти і усвідомити причини невдоволення, того, що накопичилося. Тому контролюйте свої реакції на зовнішні обставини, щоб вони не переросли у суперечки та конфлікти. Дякуйте Всесвіту, що показав вам ваш тіньовий бік, а отже, настав час його трансформувати. У будь-якому випадку будьте уважні до себе, бережіть свою нервову систему і оточуючих людей, а також будьте обережні в дорозі, з електрикою, у роботі з будь-якою технікою, особливо з новітніми технологіями, тому що аспект Марса і Урана ще діє. З'єднання Меркурія з Нептуном через межу знака може створювати ілюзорні настрої, вкиди інформації. Важливо відстежувати свої думки, думати, проявляти особисту волю, самоконтроль, самодисципліну, мислити логічно, аналізувати, прораховувати, звертатися до Творця.
З іншого боку, можуть приходити нові ідеї, посилиться розумова активність, гострота розуму. Туман у нашій свідомості почне розсіюватися, і ми зможемо побачити ситуацію такою, яка вона є насправді, і почати готуватися до доленосних змін у нашому житті, які можуть принести серія весняних затемнень. Меркурій перейшов у знак Овен і знаходиться в гармонійному аспекті з Плутоном, що дозволить трансформувати думки, зосередитися на ясності мислення та визначенні свого майбутнього шляху. Це сила, це енергія. Меркурій управляє нашими діловими та управлінськими навиками завдяки своїй розважливій та логічній натурі, а також любові до ринку та грошей. Інтелект піддаватиметься трансформаційному перезавантаженню. Нові плани, ідеї, що зароджуються у голові, пізніше втіляться в реальність. Перший лунний день після настання молодого місяця – це час трансформування наших бажань і намірів. Те, що сформовано в перший лунний день, буде розвиватися протягом всього лунного місяця. А оскільки період молодика настає перед астрологічним та астрономічним новим роком, то все, що ми сформулюємо в перший лунний день, стане нашими програмами на цілий рік. Але встигайте загадувати бажання, складати наміри, цілі та плани до двадцять першої сорок сім у неділю, бо потім починається період луни без курсу, і працювати над програмами, спрямованими на майбутнє, на довгострокову перспективу, не рекомендується. Оскільки молодий місяць інтуїтивний, то бажано не писати відразу списки бажань, а зробити медитацію і в медитації активувати образи вашої мрії. Мрійте у позитивному напрямку, щоб не створювати негативних ситуацій у майбутньому. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!